Народжені в липні проходять свої уроки по аркану Диявол. Диявол – це завжди про насолоду. Зазвичай у нас липневі діляться на два типи. Це або люди-кар'єристи, які постійно щось роблять, кудись біжать, бачать ціль, не бачать перешкод, або навпаки люди, які не вірять в себе, які там відсиджуються вдома, такі: я краще дітей буду тут виховувати вдома, я ж нічого не знаю і так далі. Так от, поле буде складатися таким чином, що ті, хто намагається відсиджуватись, будуть вимушені йти працювати, а трудоголіки будуть вимушені навчитися відпочивати. Якщо самостійно не врегульовувати все це, то, звісно, будуть складатися такі обставини, що ви будете вимушені відпочивати певним чином. Хвороби можуть бути, навіть не хочу створювати це. І ви бачили, як взагалі їдять липневі. Дуже швидко поїли і побігли далі працювати. І от ваша задача – це сповільнитися, навчитися отримувати насолоду від вашої роботи. Наприклад, ви можете підвищувати ціну за свої послуги. Бо поле буде давати вам дуже багато можливостей, і вам буде хотітися використати всі ці можливості. От ваша головна задача – навчитися відпочивати, навчитися кайфувати, навчитися сповільнюватись і не бути людиною, яка намагається все переробити за один присіст. Тобто, якщо ви розумієте, що ви вже втомилися, що ви більше не можете, не пригати вище своєї голови, а все ж таки доробити вже вміти вчасно зупинитись. Це головна тема вашого цього року – вміти вчасно зупинитися і навчитися відпочивати рівно стільки же і так же якісно, як ви і працюєте. Чим більше задоволення, тим більше грошей. Народжені в серпні проходять свої уроки по аркану Башта. І головне – не лізти зі своїми правилами до інших, хоча дуже сильно буде хотітися. І до вас будуть, до речі, лізти зі своїми правилами, розповідати, що і як ви маєте робити. І головне вам навчитися будувати свої кордони і захищати ці кордони. Вам потрібно побудувати свою систему правил і стати такою людиною, яка має внутрішню опору в собі. Тобто перевірки в цьому році будуть саме на вашу внутрішню опору. І трансформація буде така, яка зробить з вас зовсім іншу людину, яка дійсно знає, чого вона хоче, куди вона йде. Вас поле має навчити відмовлятися від того, що себе вже віджило. Тобто щось в цьому році має зруйнуватися. І ви маєте приймати ці рішення. Якщо ви самостійно не будете приймати ці рішення, значить поле буде все влаштовувати таким чином, щоб це відбулося. Тому що не може бути побудоване щось нове на місці, де вже щось побудоване. Тобто, чим швидше ви будете відмовлятися від чогось старого, що себе вже віджило, тим швидше до вас буде приходити щось нове, більш надихаюче, більш стабільне, чудове, неймовірне.
Бо дійсно в такі роки трансформації, як, наприклад, по аркану смерть або по аркану башта, людина може змінити своє життя на декілька рівнів вище, особливо в рік справедливості, коли ми можемо змінити свій статус і змінити своє життя на краще. Народжені в вересні місяці проходять свої уроки по аркану зірка. Уявіть собі, цей пустельник, який звик десь самостійно сидіти, працювати, має в цьому році заявити про себе. Тобто, про що говорить вам цей рік? Про те, що у вас є можливість через те, що ви заявите про себе, можливо, про якийсь свій проєкт, про якусь свою історію, думку, мрію, книгу. Це все може вийти на значно інший рівень, це допоможе вам змінити свій статус. Можливо, ви отримаєте якусь премію, можливо, збудеться якась ваша мрія. І аркан зірка нам завжди говорить про те, що є і певні перекоси, тобто є така, може, зухвалість деяка, і вам потрібно знаходити оцей баланс. Тобто, якщо ви йдете на якусь вечірку, то ви маєте йти туди по правилам цієї вечірки. Не бути таким, типу, мені все похую, я, значить, іду так, як я вважаю за потрібним. Приходите туди, а там ви можете бути зіркою, але в мінусі. Знаєте, вони всі в смокінгах, а ви прийшли в спортивному костюмі. І отут треба, звісно, в цьому році звертати особливу увагу на ті правила, які диктує вам суспільство.